Добрий день, дивіться. Jinma на 40 кінських сил з кабіною і Kentavr. От вам два пиріжка, які між собою дуже схожі, але то Kentavr, то є Jinma. Знаємо, що Jinma робить більш якісну техніку, а Kentavr більш бюджетну. Ціну назву в кінці відео двох тракторів. Вони є нові, без пробігу. І поїхали оглядати. Почнемо з зовнішньої частини. Вони дуже похожі. Зовнішньо однакові, тобто лише загальні такі капоти різні і кабіни трошки відрізняються, хоча самі по собі дуже схожі. Ось, є в Jinma трошки якісніша кабіна. Ось. Тут фари галогенні, тут вже є ще лінзи додатково. Противаги тут є передні і задні, тут лише передні. Ось, в іншому в них навіть дуже схожа гума, схожі двигуни, коробки. Тобто в іншому вони дуже схожі. 6,5 на 16 тут передні, а тут 7,5 на 16. Ось. Задні. Іди сюди. Задні на кентаврові 11,2 на 24. Тут у нас так само 11,2 на 24. Тобто, от все. По підкапотці, як тут все укладено, знаємо, що движки однакові, але може бути різне укомплектування їх. Тобто такий момент. Так, зараз тут досить склад. Оп. Відкрили. Раз. Ну тут, по-перше, газоопора є, а тут у нас механічним шляхом це фіксується. Але тим не менш. Тут у нас КМ 490 ВТ. Ось двигун. І тут так само КМ 490 ВТ. 37D тут маркировка, а тут у нас 02. Якимись модифікаціями вони все ж таки відрізняються. Але в цілому не суть. По компоновці бак зверху, електроніка вся під торпедою, тут аналогічно. Але бачимо блок запобіжників. Ось. Трошки електроніки тут виведено. Бачимо фішки, які ще отут збоку видно. В принципі, тут у нас є пробка. Ось, бачимо, а тут її в нас нема. От, наприклад. Тобто якісь лише модифікації покоління двигунів відрізняються і все. А потім по двигуну ясно. Давайте оглянемо навісні механізми.
Дуже схожі і дуже схожі. Дивіться, тут є щиток ось такий, який захищає задок. Ось такі в нас виноси, штифти, один комплект гідровиходів, два відбору потужності, фаркоп. Аналогічно. Але тут у нас є щиток на Jinma. Ось, більш грамотно це все зроблено. Також один комплект гідровиходів. Тут у нас ще додатково є розетка під причіп. Ну і ось ще, можливо, є фішка для підсвітки для номера. Ось. Але місця для номера нема. Тут місце для номера є, але не виведена розетка для причепа. Ось так. Ну і тут бачимо, є у нас отаке віконце, яке полегшує обзорність самого навісного механізму. Можна там щось і побачити. Саме скло бачимо, воно не зігнуте, воно більш пряме. І бокові зеркала. Тут у нас більш такі сплошні панелі і увігнуті. По світлу зверху так само. Тут LED, тут LED лампочка, все ідентично, стопи так само. Давайте оглянемо ще кабіни. Ось така тут дверка, більш-менш достатньо простору, але щоб залізти в нього, це досить складно. У нас, по-перше, сидіння не на пружині, а по-друге, купа рычагів, туди просто пробратися є певний дискомфорт. Давайте зробимо так. О! Да, жорстко сидіти. Прям без подушки, без нічого, але коли всі все в цілому все на своїх місцях, правда, трошки заважають і рычаги для ніг. Ось, ну, не супер зручно. 4 плюс 1 на 2 коробочка в нас між ногами. Тут є двірник, ось сам движок двірника. Приборка стандартна для Jinma. Управління світлом внизу. Все видно, показує. Також тут у нас є бачок для омивайки. Вал відбору потужності у нас 1540 обертів. Ну, і є підстаканники, якісь ніші для якихось речей особистих. Ось пічка, ось тут зразу на тебе дує. Лючок стоїть, можна відкривати на провітрювання, бачите, що зажорчик був, а можна його прям закривати потужно. Магнітола, два динаміки стоїть, і ось сама магнітола, радіо FM. І в цілому ось ще один комплект ключів. Рамки такі захисні в кабіні, плафон. Ось і в принципі по кабіні все така досить, досить, досить все просто зроблено, замок запалювання. Ось і пристрій заглушити сам міні-трактор. В цілому все. Ну, така кабінка. Спорно, бачите, як тут не дуже легко. Дуже маленька підножка, подивіться. Тут прям на розмір однієї ноги. Окей. Давайте оглянемо кабіну в Кентаврі.
Ну, тут дверка значно більше відкривається, бачите, по простору в салоні. Ось сидіння в нас на подушці, але бачите, я впираюся головою, тобто треба послаблювати пружинку, щоб нижче сідати, ось і тоді буде набагато краще. І можливо сідати трошки, підсуватися вперед, щоб ось тут уже ви сиділи більш ближче. Потім по самій кабіні, ну, вона також досить, ну, не дуже якісно зроблена, але в цілому це дуже бюджетний міні-трактор. Приборка кентаврівська нова. Ось руль, типу, як захищений такою плівкою. От її назад намотаємо, хай вона тут собі ще буде. Все аналогово і просто. 4 плюс 1 на 2, коробка передач у нас справа з боку, повишені, понижені. Потім ось вмикається двірник сам по собі. Також у нас тут є світло, яке вмикається зверху, і вімкнення пічки. Ось такий плафон. Тут збоку магнітола аналогічно тут працює. Два динаміка. Щеплення. Це у нас комплектація SD. Звичайне однодискове щеплення. Механічна реалізація стоянкового гальма. Ну і в цілому все. Звичайна кабіна, люку тут немає. Тобто, не сказати, що вона набагато краще, але все ж таки тут попросторіше, якось зручніше сидіти. Ось, це такі відмінності по кабінах. Давайте вийдемо звідси. Оп. Закривається. По акумуляторах, до речі, дивіться. Тут у нас стоїть, мені здається, 80-ка, саме по розміру, як це видно. Ось, а тут у нас, ну, менше і менше, майже в половину, десь 60-ка, мені здається, 70-ка акумулятор. Тобто більш якось все простіше зроблено. Але по відгуках, то людям більше заходить саме моделі Jinma, так як вони, ну, це більш такий класичний старий виробник міні-тракторів китайських, і вони людям подобаються значно більше. Ось, але в цілому, бачите, Kentavr теж доволі непогана техніка. Ось, і тим паче за свою ціну. А ціна у них, давайте зараз оглянемо, яка в них ціна, скільки вони коштують. Так, є. Дивимось по вартості, що, як я вам обіцяв.
Так, це у нас Jinma 404CN. Синя 8800 доларів. Коштує цей апарат у нас. Давайте і цю частинку закриємо. Так. Оп. Так. Єсть. Ось. А Kentavr 404 SD. Це модель у нас. Коштує. Немає його вже в. Це точно SD чи SC? Ну-ка ще раз переглянемо. А десь була тут табличка. Саме по моделі. Ой, ой. А, SC. Ага. SC синій 8400 доларів. А Jinma? Jinma у нас коштувала 8. Тобто Kentavr на 400 доларів дешевший. Ось і все, в принципі, всі відмінності. Напишіть, будь ласка, в коментарях, який міні-трактор вам більше сподобався. А вам дякую за увагу. Підписуйтесь і ставте лайк.